Добрий день, дорогі друзі. У сьогоднішньому читанні з Євангелія від, від Іоанна ми чуємо історію про зустріч Ісуса Христа з самарянкою біля криниці. Ця зустріч є таким своєобразним прикладом того, що Христос руйнує бар'єри, які були вистроєні там расові бар'єри, статеві, там, соціального статусу. Він йде до кожної людини і не звертає на, <clears throat> на її положення і хто вона є на самому. Для інших людей йому якби це все одно. На початку уривку ми дізнаємося, що Ісус подорожує Самарією і зупиняється біля криниці, де зустрічає самарянку. Це важливо, оскільки самаряни та євреї зазвичай не спілкувалися між собою, бо євреї вважали самарян якоюсь нижчою расою, ну, якщо можна так сказати. Крім того, в той час чоловікам не можна було спілкуватися з чужою жінкою відкрито, так, при людях. Це якби вважалося, ну, якби гріх. Незважаючи на ці бар'єри, Христос починає розмову з жінкою і просить дати йому напитися води. Під час цієї розмови він їй відкриває, що він знає про неї все, що вона мала п'ять чоловіків, і той чоловік, з яким вона зараз живе, не є її чоловіком. Однак, замість того, щоб засудити її за це, він пропонує їй живу воду, як <clears throat> назавжди, яка назавжди втамує її спрагу. Самарянка здивувалася. Звичайно, це жива вода просто є метафорою, яку Ісус пропонує всім, хто вірить у нього. Це духовне таке освіження, яке нас задовольняє наші спраглі душі, наповнює нас радістю та миром. Жінка спочатку налаштована скептично, але Христос наполегливо продовжує говорити з нею і поступово відкриває їй все більше і більше про свою сутність як Месії. Коли розмова добігає кінця, жінка поспішає назад до свого села і розповідає всім, кому може, про дивовижну зустріч, яку вона щойно пережила. Вона запрошує їх прийти побачити Ісуса Христа на власні очі, і багато хто з них приходить і в результаті увірує в Нього. Ця історія нам дає кілька важних уроків. По-перше, Вона каже, ця історія нагадує нам про те, що Христос готовий протягнути руку допомоги тим, кого суспільство вважає аутсайдерами або якимись маргіналами. Він не дискримінує за ознакою раси, там, статі чи соціального статусу, а натомість пропонує свою любов і спасіння всім, хто його приймає. По-друге, це показує нам, незалежно від того, наскільки гріховними або зламаними може бути наше минуле, Ісус Христос пропонує нам прощення і новий початок життя. Нам не потрібно намагатися очиститися або ще щось таке важливе, ну, таке щось суттєво зробити, щоб заслужити своє спасіння добрими справами. Скоріше, нам просто потрібно прийти до Ісуса Христа, зрозуміти, що Він є, що Він рядом поруч з нами. У нас повинно бути відкрите серце і прийняти ту живу воду, яку Він пропонує. Ну і нарешті, що ми, ми повинні робити так, як робила самарянка. Ми не повинні мовчати, якщо на нас це, як так можна сказати, торкнулася благодать Божа. Ми пізнали Бога і замовчуємо. Ми не повинні це робити, а ми повинні зробити як самарянка, йти, ділитися своїм досвідом, розказувати людям, щоб і їх коснулась благодать Божа їхніх сердець, і щоб вони спаслися і мали теж, як і ті, хто мають Ісуса Христа в своєму серці, мали благодать, мир та спокій в своїй душі. Амінь.